Проти ночі 31 березня окупанти вкотре атакували Україну ракетами та іранськими дронами «Камікадзе». Цього разу під ударом опинилися Харків та Запоріжжя. По Новобаварському району Харкова ворог випустив 9 ракет типу С-300. Частина з них влучила у землю та розірвалась в повітрі. Внаслідок обстрілу у Харкові пошкоджений об'єкт цивільної інфраструктури та приватні житлові будинки. У своєму телеграмі мер міста Ігор Терехов поінформував про щонайменше 6 прильотів. Наразі відомо, що троє людей отримали легкі поранення. Також, за словами очільника Харківської ОВА Олега Синєгубова, рашисти атакували область шахедами.
Ворог здійснив атаку БПЛА «Шахед» на об'єкти критичної інфраструктури в Ізюмському районі. Поранення зазнали та були госпіталізовані два цивільних чоловіка 44 та 66 років.
Окупанти обстрілювали Харків з Білгорода. Про це написав у своєму телеграмі Андрій Єрмак. У відповідь сталася бавовна на Білгородщині. У ЗСУ прокоментували нічний обстріл Харкова. Він показує, що російські окупанти змістили акцент на північ України. Однак на півдні вони продовжують застосовувати тактику запуску керованих авіаційних бомб і не тільки. Запоріжжя обстріляли з РСЗВ. В результаті 30 повідомлень про руйнування будинків та квартир цивільних мешканців. Окрім того, пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Наразі в області працюють усі відповідні служби. На щастя, інформації про постраждалих немає. Завдяки силам протиповітряної оборони цієї ночі знищені 9 із 10 ворожих іранських безпілотників.